Особистий бренд у бізнесі. Чи обов'язково мати особистий бренд, коли ти підприємець? Мене звати Кубова Євгенія, я підприємець дві тисячі п'ятнадцятого року, і моя компанія, моє агентство нерухомості Кубова Home у Варшаві повстала саме завдяки особистому бренду. Саме завдяки тому, що я була активна в соціальних мережах, про мене дізналось дуже багато людей, я змогла відкрити своє агентство нерухомості.
Вітаю на каналі, де я, Євгенія Кубова, розповідаю про саморозвиток, ділюся секретами побудови успішного бізнесу та мотивую на великі досягнення. Долучайтеся, щоб почути мій досвід і життєві уроки успішних людей.
І у сьогоднішньому відео я хочу поділитися моїм власним досвідом про те, як особистий бренд впливає на ведення бізнесу, розповім, які є плюси з цього і які є мінуси. Почну з того, що особистий бренд – це, мені здається, тренд останніх декілька років, коли підприємці, навіть маючи вже компанії, маючи вже працівників, задумуються над тим, щоб почати розвивати свій особистий бренд. І вони праві в тому, що особистий бренд дійсно допомагає залучити нових клієнтів, допомагає в тому, щоб про ваш бізнес дізналося більше людей і дізналися з іншої сторони. Адже зараз люди купують у людей, люди хочуть знати, хто стоїть за тим брендом. Вони хочуть знати, а які є цінності у тої людини, а чи точно їм нададуть ту послугу, яка є. І це величезний плюс, тобто люди вам більше довіряють. І в нас в агентстві дійсно багато клієнтів приходять завдяки тому, що вони дивляться мої, моє відео, дивляться моє, мій YouTube, слідкують за мною, вони знають, хто я, і вони розуміють, що у моєму агентстві такий самий же ж підхід до життя і ведення бізнесу, як у мене. Тому це величезний плюс особистого бренду. Другий момент – це ми вирізняємось від конкурентів. Так, особистий бренд допомагає не тільки те, що у вас з'являться клієнти або прийдуть на ваш особистий бренд, а й ви почнете виділятись на фоні інших конкурентів. Наприклад, є багато агентств нерухомості у Варшаві. Я буду свій приклад заприводити. І коли клієнт, який приїжджає в Польщу за кордону, хоче купити якусь нерухомість, досить часто вони обирають нашу компанію завдяки тому, що я є, завдяки тому, що я показую, що я власниця агентства і хто я така. Тобто в них є вибір там п'ять агентств. Є одне агентство, яке класно веде свої соціальні мережі, але вони не розуміють, а хто ж стоїть за цим агентством, а хто дійсно керує цим всім, а хто це все перевіряє. Є ще декілька агентств, які теж не зрозумілі. І є моє агентство, де я відкрита, я відкрита до комунікації, вони завжди знають, до кого вони можуть звернутися і куди вони йдуть. Тому ви починаєте виділятися на фоні конкурентів саме завдяки особистому бренду. Окрім того, що особистий бренд нам допомагає з клієнтом, також особистий бренд нам допомагає із співпрацями, і з командою. У мене, наприклад, в команді дев'яносто відсотків працює завдяки тому, що слідкували за моїми особистими сторінками або їхні родини. У мене є люди, які прийшли завдяки родині, завдяки знайомим, знали мене як людину і відправили свої резюме, свої сі ві завдяки тому, що знали мене. Тобто особистий бренд мені допоміг зібрати команду, яка вже знала, до кого йде і в кого хоче працювати. А також особистий бренд допомагає у співпрацях та інвесторах в інших компаніях. У мене досить часто йдуть співпраці з іншими брендами саме завдяки особистому бренду. Тобто завдяки тому, що інший власник іншого підприємства знає мене, може написати мені, і ми домовляємось про співпрацю. Тобто це набагато легше знайти те, з ким співпрацювати, коли про тебе вже знають. Мене часто запрошують десь виступати, я просуваю своє агентство, тому що є сила особистого бренду, є експертність в тому, що ти показуєш. Якщо про плюси, то це, напевно, найбільше і найголовніше, але є, скажімо так, завжди мінуси. Наприклад, перший мінус того, що ти мусиш показувати більше приватного. Так, особистий бренд, якщо б я вела, наприклад, сторінку агентства про нерухомість і так само вела б сторінку свою особисто про нерухомість у Польщі, ну це вже не особистий бренд. Особистий бренд – це коли ти показуєш трішечки більше. І тут питання, чи ви готові до цього. Тому що я, наприклад, в мене був період ведення соціальних мереж, коли я дійсно була дуже-дуже відкрита, показувала досить багато свого особистого життя. Зараз трішечки зменшила кількість показування особистого життя, але все одно вона є. Тобто всі знають, що в мене є донечка, всі знають мого чоловіка, всі знають, що у нього є футбольна команда, всі знають якісь там нюанси. Інколи я показую моменти виховання своєї донечки, показую, де я відбуваю, де я є, що я бачу. Це вже мінус особистого бренду, що вам потрібно бути більше, ніж просто експерт в своїй сфері. Треба більше показувати, більше свого особистого. Тому я вважаю, що це мінус, і не всі до цього готові. Коли у вас є особистий бренд, другий мінус – це більша відповідальність. Є дуже багато гучних скандалів саме через те, що, наприклад, власник якогось бізнесу зробив щось а не так, щось сказав не так. І через те, що він сказав не так, а в нього є компанія, яку він так створив. Але він вже, наприклад, відійшов від операційної системи, він взагалі там тільки управляє, але все одно він щось в соціальних мережах не так сказав, то цей хейт, який йде на нього, так само впливає на компанію. Тому це величезний мінус, і треба над цим задумуватися. Якщо ви все-таки створюєте особистий бренд, створюєте компанію, то потрібно нести ем, відповідальність, тобто розуміти те, що у вас більша відповідальність, що, що ви скажете, що ви зробите, вона так само вже вплине на ваш бізнес, хоч ви і перейдете вже на той рівень тільки управління. Тому, як ви бачите, особистий бренд має і плюси, і мінуси. У мене зараз такий період, коли особистий бренд створила я агентство нерухомості завдяки особистому бренду, але особистий бренд я зараз трішечки розширяю, тому є тема про бізнес, тому я хочу трішечки ще більше бути, ніж просто власниця агентства нерухомості, і це в цьому мені знову ж таки допомагає особистий бренд запускати нові продукти. Але окрім мене, звичайно, є приклади сотні інших підприємців, де особистий бренд допоміг, і навіть, не знаю, Ілон Маск. Це так само людина, яка продає все завдяки особистому бренду. Є дуже багато і українських підприємців, котрі мають особистий бренд і завдяки цьому продають свої продукти. Тому я думаю, що варто кожному підприємцю над цим задуматися, але тут вже питання, чи ви готові до того, щоб показувати своє особисте життя.
Декілька порад від мене, як же створити особистий бренд на заключення, те, що, які я зробила висновки. По-перше, це бути відкритим і дійсно показувати, які ви є. Якщо ви будете намагатися створити якусь картинку того, ким ви не є, а потім ви десь підете на якусь зустріч, або ваші клієнти пройдуть вашу компанію, побачать, що це не ви, а, бо в інстаграмі у вас там заготовлені фрази, вилизане все так, як має бути, то це буде грати ще в погану гру з вами. Тому, якщо ви хочете все-таки створювати особистий бренд, щоб до вас приходили клієнти і відчували, що їх не підставили, то треба бути відкритим і дійсно показувати, які ви є насправді. Друга моя порада, то потрібно ставитись до створення особистого бренду як до ще одної роботи. Тобто дуже багато людей насправді не замислюються над тим, що створювати особистий бренд, тобто вести особисті сторінки, розповідати про це, це ще одна додаткова робота, це ще один бюджет. Якщо у вас в компанії є бюджет на маркетинг, є бюджет на просування компанії, ви маєте закласти ще один бюджет і ще додатково виділити собі час на створення того ж контенту, на створення особистого бренду. Тому, будь ласка, підходьте до цього професійно, якщо ви хочете, щоб це дійсно дало результат. Якщо ви думаєте, що я от створю зараз сторіночку в Інстаграм, напишу, що я класний власник, я не знаю, кебабу, то ну, до вас ніхто не піде. <laughs> Треба дійсно виділяти на це бюджет і свій час. Ну і третє, це дійсно підходити професійно і регулярно. Особистий бренд – це треба регулярно вести. У мене з цим деколи є, знаєте, прогалини, але я завжди сміюсь над тим, що в мене як в університеті працює, залікова книжка працює на мене. Тобто перші роки, коли я вела дуже активно блог, я щодня закидала історії. У мене щодня був пост або рілс. А зараз вже залікова книжка на мене дійсно почала працювати за рахунок того, що я дуже активно працювала перші два роки. Зараз я можу собі дозволити певний період часу не закидати рілси, не закидати історії, але все одно вже є аудиторія, коли я закидаю дуже класний якийсь контент, про мене знають. Коли я йду десь виступати, про мене вже знають завдяки тому, що я раніше дуже-дуже активно вела е, свій інстаграм, так, я веду зараз Ютуб. Тому не забувайте про те, що має бути регулярність і дійсно виділення на це окремо часу. Я сподіваюся, вам це відео було корисним, і ви після цього відео підпишетесь на мій канал, адже на цьому каналі я ділюся про бізнес, про саморозвиток, про мотивацію, про підприємництво. І думаю, що воно вам буде корисно, якщо ви додивилися це відео до кінця. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі в наступних відео.